Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему його думки про тебе сьогодні. Налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад і подумайте про свого партнера. А ми зараз подивимося, що він думав про тебе. Так, налаштовуйтесь, будь ласка, на розклад. Так, що ти думав про дівчину, яка дивиться на тебе розклад? Ого, ну те, що він думає, він би дуже не хотів, щоб ти про це знала. От, або в нього можуть бути якісь такі думки, які він би не хотів озвучувати, тому що в нього собі є свої плани. І ці плани можуть бути і на тебе, і на якісь моменти, як він може провести час з тобою. Ще чоловік на сьогоднішній день робить щось таке, щоб прив'язати тебе до себе. Можливо, ти якимись своїми поступками або його поступками помічаєш, що або щось таке сказав, або щось таке зробив. Людина старається підсадити тебе на якийсь гачок. Не можу сказати, що це йде від такої здорової здоровості. По дияволу це більше про те, що в нього є якийсь підступний план, і що він буде робити, він тобі не скаже. Це може бути елементарне, що він хоче заробити гроші, щоб якимось чином ці гроші витратити разом з тобою. Тим не менше, ну, тут є такий якийсь підтекст, да? Така некая коварність. Причому поки що, нам, можливо, навіть не поки що, да, але чоловік сприймає тебе як свою сім'ю. Але десятка пентаклів точно так само може казати, що чоловік може планувати якимось чином, ну, це не кинути тебе на гроші, але в нього є якась вигода матеріальна від тебе. Це про це. Тільки він не хоче, щоб ти про це дізналася. Окей, що ще ти думав? Ще, якщо у вас є спільні діти, то тут є може бути такий момент, що чоловік має свою точку зору, що ти маєш робити з його дітьми. Це такий момент, але він її, можливо, не захоче озвучувати, тому що ти можеш якимось чином, ну, не піддаватися. Да? Можливо, може якимось чином вказувати тобі на твоє минуле, або його турбує твоє минуле. І, власне, бачите, ця от карта диявола, вона, мабуть, буде нам весь розклад просто. Я не скажу, що псувати, але оце от такий прихований підтекст якийсь є. Да? Його тривожить твоє минуле, твої зв'язки. Більше того, йому подобається, що ти класна, йому подобається, що ти така самодостатня, достатньо самодостатня. Тим не менше, він не знає, що в тебе на умі, да? Або він не знає, що відбувається в тебе, в твоєму житті, особливо, коли це стосується якихось твоїх попередніх стосунків, попередніх зв'язків або твоїх друзів, людей близького оточення. І, власне, з приводу твоєї взаємодії з цими людьми, в нього є своя точка зору, яка його тривожить, яка його бентежить. Тим не менше, чисто зовні Він буде показувати свою прив'язаність, він буде показувати свою любов. Він може захоплюватися тобою або він може захоплюватися твоєю діяльністю. До речі, сьогодні можеш почути комплімент або від нього, або все ж таки від людей з твого близького оточення. Не скажу, чого я так вирішила, ну от в розкладі це побачила. Да? Ти що можеш отримувати якісь компліменти з приводу того, яка ти класна, яка ти шикарна. Тим не менше, дивимося чоловіка, що він думає, він реально розуміє, що ти класна, що ти шикарна, що ти самодостатня. І що, в принципі, ти і без нього цілісна, але він тебе вважає членом своєї сім'ї або хотів би стати членом твоєї сім'ї. Окей, що ти ще думав? Хоче приїхати. Хоче приїхати, тільки не знає, яким чином він може це зробити. Для того, щоб це зробити, йому потрібно закрити якісь питання. Ці питання можуть бути напряму зв'язані з незавершеними справами, або вони можуть бути зв'язані з недостатньо грошей. Да? Йому потрібно десятка пентаклей, а має він по факту трійку пентаклей. Для того, щоб приїхати, йому потрібно більше грошей. Йому щось потрібно. Тим не менше, скоріше за все, чоловік до тебе приїде. Принаймні, на даний момент він думає, яким чином він може це зробити. Плюс, для того, щоб приїхати, йому потрібно поставити крапку на якихось своїх старих зв'язках. Або, ну, наприклад, елементарне, якщо там він на роботі, йому треба на роботі написати заяву, да, щоб його відпустили. Можливо, там є якесь близьке його оточення, з яким він разом перебуває, треба спочатку пристроїти тих, да, розібратися з ними, там прикрити ці питання хоча б на деякий час, да, і тоді до тебе приїхати. Але, власне, для себе складає план, не план, але планує, яким чином він може до тебе приїхати. Приїхати хоче. Окей. Чи відбудеться зустріч? Загадайте, будь ласка, термін. В кожного він свій. Просто хтось живе поруч, да, хтось живе за тисячі кілометрів. Загадайте свій термін, чи відбудеться ваша зустріч. Да, зустріч, скоріше за все, відбудеться, тому що, по-перше, ви знаєте, вона дуже класно, приємно пройде. І ти знаєш, чого ти хочеш, і він знає, чого він хоче. І ви обоє зараз стараєтесь вкладатися у ці відносини. Більше того, по лицарю кубків це можуть бути приємні, класні розмови. Да? Це можуть бути моменти, коли ви можете надихати один одного, підтримувати один одного, підвищувати самооцінку в тому числі. Але воно тут, от, ця зустріч або це спілкування, воно відбудеться на таких достатньо позитивних нотках, того, що вже обоє знають, чого хочуть від цього спілкування. Тому так, зустріч відбудеться. Що ти ще плануєш?
Чесно, людина хоче, в кого стосунки тільки-тільки починаються, то от він хоче їх почати класно, да? Щоб це було спокійно, рівно, мило, приємно. І для тих, в кого стосунки тільки починаються, чоловік хоче з тобою кудись поїхати, десь відпочити, щось побачити, щось показати. Да? Це може бути щось схоже до водойми, або це може бути щось схоже гори, якісь ліси, от якась така прикольна місцевість, де вам може бути обом дуже і дуже комфортно. Перший момент. Другий момент – хоче стабільності, хоче легкості. Якщо ви давно з ним в стосунках, то це той випадок, коли хочу зробити так, як було колись. Дай мені ще один шанс, давай почнемо все спочатку. Да? Давай там хтось може планувати кудись переїхати чи поїхати. Да? Оце от він зараз продумує, яким чином він може це дати, або яким чином він міг би тобі це надати. Але чоловік думає про те, як би почати все спочатку. Якщо ви з цим чоловіком не спілкуєтеся, і ти знаєш, що по розкладу навряд чи це про нього, то чоловік може просто думати про те, як вийти в новий союз. Тут більше про це. Окей. Чи будеш ти задоволена спілкуванням з ним? Ну, по-перше, для тебе проясниться якась ситуація, да? Ти для себе дізнаєшся якесь питання або вирішиш якийсь момент, і ви з ним дійсно поговорите по душам. Да? Це про взаємодію, це про взаєморозуміння, і ти бачиш, що, в принципі, або він думає, да, там, розсуждає достатньо так мудро, з другого боку, ти отримаєш від нього партнерство, підтримку, любов. Ти зрозумієш, що ви обоє любите один одного. Якщо у вас не тільки про любов, то туз мечів може говорити і про величезну пристрасть. Але ця пристрасть, вона буде така на грані. В когось були такі різко негативні емоції, да, і вони переросли у бурний випічку кексі. Да? І це буде класно, це буде проєднання двох тіл. Це реально буде, ну, так, аж тепленько, да, від цього. У нас не такий момент. Сказати, що ти повністю будеш задоволена, ні, але сам факт, ти для себе багато чого зрозумієш. Від вашої зустрічі, від вашого спілкування. Ти зрозумієш, що поруч з тобою та людина, з якою тобі класно і комфортно. На дні колоди у вас лежить карта Колесо Фортуни. Карта, яка говорить про те, що на даний момент в ваших стосунках відбуваються такі, можна сказати, доленосні моменти, да, або циклічні моменти. В тебе в житті вже таке було або з ним, або з іншим чоловіком. І ти або винесла з цього якісь уроки, або ні. Якщо винесла уроки, ти зможеш цю ситуацію або цю вашу взаємодію розрулити максимально комфортно для себе. Якщо ні, то ти отримаєш точно ті самі результати, які були раніше. Тому роби для себе висновки. Можливо, тобі потрібно робити щось по-іншому, да, дещо інший підхід.
І тоді тобі буде набагато простіше. Насправді, в чоловіка в основному такі достатньо позитивні наміри. Да? Є якісь моменти, оце от по дияволу, воно мене трошечки, ну, смущає. Тим не менше, це про вашу таку взаємну прив'язаність. Скоріше за все, в тебе теж там рожки, да, там ростуть не від того, що він тобі їх наставив, а від того, що і ти не ангел. Но сам факт, зроби для себе висновки, проаналізуй, чого ти дійсно хочеш від цих стосунків, чого ти дійсно хочеш від нього. І коли ти будеш постійно триматися якоїсь лінії, ці стосунки можуть бути набагато стабільнішими. Власне, такий класний розклад. Я не можу сказати, що він достатньо спокійний, він такий трошки бурхливий, але змогла розказати про це все спокійно. Тому бажаю вам класних побачень, яскравих злиття тіл, да? <laughs> І хай вас приносить задоволення спілкування з ним. От просто, ну, хай це буде в кайф, хай це буде в радість. Щиро вам дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Не забувайте ставити лайки і писати коментарі, як у вас програються розклади. Якщо хочете одразу бачити мої розклади, ставте на дзвіночок, і тоді ви будете знати, коли я опублікувала розклад. Всім вдячна, до нових зустрічей, пока-пока.